Отже, друзі, вітаю вас знову на новому завданні зі скульптури. Нарешті ми його з вами почнемо робити. Завдання нелегке, але дуже цікаве, академічне завдання. Тобто ми не будемо брати за основу декоративний стиль, як у попередні роки навчання. Нагадаю, що декоративний стиль, він відрізняється багатою долею стилізації, гіпертрофованості форм та тому іншому. Ну, тобто це не натуральне. Декоративне — це не натуральне вираження. А академічна скульптура у нас навпаки відрізняється дуже точними рисами. Є багато різних стилей скульптури академічної, але найголовніший і найтакий близькіший до всього, до ідеалу, це у нас давньогрецькі статуї, римські статуї, також різні архітектурні елементи, пов'язані з класикою романського цього стилю і взагалі античного. Тобто там будуть далі потім знайомитися з персонажами всіляких давньогрецьких міфів. Там будуть статуї ці дуже часто вам зустрічатися на історії іскусств, мистецтв. Тобто. Отже, давайте познайомимось для початку з нашим матеріалом. Це скульптурний пластилін. Він у мене кольору тілесного, ну, такий, який був. Бажано світлий брати, але не білий у вас. Прошу, білий, він дуже такий, дуже м'який занадто. Ви просто замучаєтеся з нього лепити, у вас мало що хорошого з цього вийде. Тому беріть такий жовтуватий або сіренький, ну такий, щоб, який вам подобається, в принципі, можете навіть і чорний взяти там, або зелений, темно-зеленого кольору. Ну, краще для виразності, щоб воно все ж таки було світле. Це ось шматок на 400 грамів. <clears throat> Нам цього вистачить на всі завдання. Одного такого шматка ми будемо, ну, я буду. Ви, якщо хочете, будете новий брати для праці, але я вас закликаю не ставитися до пластиліну так прямо, як сказати, це До остаточного, от ви зліпили там щось з нього і все, от поставили там на полку і любуєтесь. Я вам говорю так, що це насамперед матеріал для тренувань. Це робочий матеріал, який можна потім переробляти, зминати, заново його пускати в роботу. Я його не жалію і вам не раджу цього робити. Чим більше ви зробите з цього шматка різних варіацій, різних, як ви будете тренуватися, тим буде краще для вас. Не шкодуйте цей матеріал у тому плані, що якщо дуже-дуже красиво вам подобається і захочете нам на пам'ять залишити, просто сфоткайте і все. І <laughs> воно у вас залишиться. А матеріал можна заново використовувати безліч разів до безкінечності майже. Поки, не знаю, він там на молекули не іспариться кудись. Отже, для цього нам ще мало мати один тільки пластилін. Хоча професійні скульптори можуть і руками обійтися, ну то таке. Я ж вам пропоную ознайомитися з такими інструментами, які є у мене. Це ось такі стеки, так звані. Всілякі різноманітні палички, ось такі з кругляшами, загострені, такий ножичок пластмасовий. Це теж щось кругле. Це для фактури дуже добре. Зараз поговоримо про фактуру. Ось така от черпалочка. Взагалі, безліч. Їх буває, ну, дуже багато різновидів. І є навіть професійні стеки такі, що і зі шкарябалками, залізні. Ну, вони доволі дорого коштують, і вам вони зараз, ну, зовсім не потрібні. Це вже коли, якщо ви вирішите займатися більш професійно цим заняттям скульптурою, тоді вам може знадобитися такий інструмент. Але в нашому випадку підійде, ну, майже все, що у вас є під рукою. Ось такі палички від кофе, від кави, ось такі від морозива, ось такі палички суші для їжі теж підійдуть. Ось. Гарно мати якийсь ось такий от плакеточку таку. У мене це проста пластикова дошка для нарізки овочей, там м'яса такого, продуктів, скажімо.
Ось також це бажано мати, але не обов'язково, якщо у вас є стіл гладенький, який можна буде потім відмити від плям, там, від жирних. Бо у нас пластилін — це жирний матеріал, він має в складі свою олію, різноманітні там парафіни і тому подібне. Ось тому майте на увазі, що може таке знадобиться. Ну і по-друге, буде відокремити вашу роботу від плакетки значно легше, ніж від стола і віддирати потім. Так, ще ось така у мене є проволока. Вона товщиною рівно міліметр. Вона сталиста, дуже гнучка. Ось бачите, загибається. Це використовується для виготовлення каркасу нашої скульптури. Я потім вам покажу, як виробляється цей каркас, що потрібно для цього мати. І також ось такі пасатіжі бажано мати або круглогубці. Це такі ж, як пасатіжі, тільки у них губки такі круглі. Також бажано, але ну, якщо нема, то нема. Можна руками і гнути, відламувати. Тільки це буде трішки важкувато. А можна і обійтися ось так. Потім, що у нас тут ще є? Ось такий модельний ножик. Я вже його показував у попередніх відео. Це також дуже гарний інструмент, такий, що може знадобитися. Але ну, також можна без нього обійтись, ось, наприклад, таким маленьким перочинним ножичком або звичайним кухонним, неважливо. Головне їм обережно користуватися так, щоб не поранити нікого і себе. Тобто, ось такі трубочки бувають від наших улюблених цукерок і на паличці. Ось такі теж вони дуже гарні підходять для виготовлення фактури. І що саме про фактуру я вам хотів розповісти, це буде основний наш лейтмотив цих завдань по скульптурі, це фактурування наших виробів. Тобто форма, звісно, по-перше, скульптурне наповнення, це насамперед, це основа, безперечна, яку ми маємо виконувати. А фактура – це наш декор.
Тобто фактура для художника — це осмислення, як сказати так, осмислення змісту поверхні, так скажімо. Ось наша шкіра, наприклад, так, вона також має фактуру. Ці от такі ямочки, там тріщинки невеличкі на шкірі. Це є таким виявом фактури, який ми маємо на собі, так скажімо. Ось. І тому багато предметів, що нас оточують, також має фактуру. Це може там бути хутро у тварин, трава на землі, це також фактура. Це вид такої фактури, який нам доступний до розуміння. Потім тканини, багато тканин має фактуру свою власну. Майже всі тканини мають таку властивість фактурного такого вираження. Фактури є там на обоях, там на шпалерах, на багатьох, дуже-дуже багатьох предметах, які нас оточують. Всі вони містять фактуру, і все це може відображатися нашими руками у нашому творчості, в нашій творчості. І тому ми будемо акценти ставити саме на це. Ось це наш головний акцент, який буде в цьому завданні використовуватися. Головним чином, саме акцентувати будемо на фактурності наших виробів. Тобто, наприклад, у нас завдання буде фігура якоїсь тварини з елементами середовища. Тобто ми ще маємо буде додати туди якийсь кустик або якісь об'єкти такі, що можуть трапитися біля цих тварин, так скажімо. Це може бути якісь елементи побуту, наприклад, стілець. Стілець буде доволі трудно виготовити. Там, до прикладу, на ньому на стільці лежить кішка. Або там собака. Неважливо. Важливо придумати композицію таку, яка буде нам відповідати тим вимогам. Я намагатимусь вам зробити все чітко, як завжди. Все ви побачите, як це робиться від А до Я.
І ваша задача буде на перше ваше завдання після просмотру цього відео. Будь ласка, зробіть нариси, наброски зробіть. Придумайте композицію. Ось тварина з елементами навколишнього середовища. Тобто це може бути будь-яка тварина, яка вам цікаво буде виготовити. І предмети також можуть бути різними. Але це має бути гармонійна композиція, тобто яка відповідає, ну, дійсності, щоб це не виглядало як декоративне якесь непорозуміння, там, типу там півень <laughs> не на даху, <laughs> не на заборі там, до прикладу, сидить, а десь там з якоюсь вигаданою річчю суміщається. Тому, будь ласка, подумайте про це. Я вже для себе так придумав, трішки понакидав варіанти. І для вас оберу найкраще, щоб зробити і вам показати. Можете повторювати за мною. Нічого страшного, якщо не зможете вигадати свій сюжет. Але все ж таки ваша думка власна на цей рахунок буде враховуватися і в дуже, дуже в положительному ключі, так скажімо. <laughs> Вибачаю за деякі слова такі. Ось. Тобто, будь ласка, зберіться з думками, потім перейдемо до виконання безпосередньо завдання. І тоді буде у вас наступні інструкції. Бажано підготуватися до цього. Буде вам час трошки. Та взагалі у вас багато часу для цієї роботи. Буде там два завдання, буде таких великих. Тому перше ось це і потім ще одне. Тобто цьому завданню можна приділити, ну, доволі таке скрупульозне виконання. Можете цілком проникнутися у це, не боятися експериментувати. Якщо щось не виходить, це такий матеріал, який можна заново зім'яти, почати знову. Якщо щось не виходить, це просто ідеальна сполука для того, щоб робити таку творчість. Ось бачите, він навіть поділений на два шматки. Ми будемо потім ділити його згідно з нашим ескізом. Будемо вичисляти, скільки нам потрібно для фігури пластиліну, скільки нам для оточення потрібно і так далі. Тому це ще все у нас попереду, все ми встигнемо зробити, не хвилюйтеся. Я вас в цьому завданні підганяти не буду. Якщо зробите це до Нового року приблизно, тоді гарно. Ну, але робити будемо дуже скрупульозно. Я вас прошу дуже, не намагайтеся там робити якісь там поспішні кроки у цьому напрямку. Тобто дуже вдумливо, дуже обережно, дуже хорошо подумайте над цією композицією. І чим вона буде складніше, тим буде і чітче вироблена, тим буде краща оцінка, звісно. І вам буде цікавіше цю роботу робити, так скажемо. На цьому в мене поки що все. Все, що не додав цього відео, я добавлю трішки згодом. Там деякі моменти я, може, десь пропустив, але загалом все, що потрібно, я вам для початку роботи я вам розповів. Отже, запасайтеся матеріалом, шукайте якісь для себе, які вам будуть потрібні, зручні стеки. Їх можна придбати, а можна виробити самому. Ось із таких от паличок для морозива можна спокійно ножичком обережно виточити деякі. Але я вам не раджу таке робити. Все ж таки це дуже небезпечно.
Ну, краще попросіть когось, щоб вам зробили, або придбайте там в канцелярському магазині. Це дуже недорого вони там коштують, щось десь приблизно гривень 15. Я бачив такий невеличкий набір з пластмасових стеків. І готуйтеся, вигадуйте сюжет. Я вам потім покажу свій ескіз, там їх буде декілька. Оберу для вас кращий. Ну, ви самі побачите, як це має виглядати. Отже, ще раз дякую за увагу вам і до нових зустрічей, друзі.